Ласкаво просимо до клубу 700. Ден Хьюго був у розшуку. В новинах не раз показували його фото і говорили, що він озброєний, небезпечний. Однак один чоловік хотів знайти його більше, ніж поліція. Батько. Ми мали втрутитися до того, як Деніел знищить себе. Дах Хьюго та його дружина Кіму хвалили непросте рішення і звернулися до мисливців за головами з проханням знайти їхнього сина Денна. Це було дуже важко. нам було непросто прийняти рішення, адже після цього він опинився б у в'язниці. Я не можу описати словами наскільки розбитим було моє серце. Ден, старший з чотирьох дітей, обожнював своїх батьків, особливо батька, вчителя фізики та тренера з крос-кантрі. Ми з ним були близькими. Ходили на риболовлю, відпочивали на природі. Батько був для мене героєм. Він ніколи не робив нічого такого, через що я б відчував себе відкинутим. Він був сором'язливим. Мені здавалося, що я недостатньо гарний. Батьки Дена водили всю свою сім'ю до церкви, розповідали дітям про люблячого бога. Але Ден не був згоден з ними. я не бачив любові. Я бачив, ти маєш бути хорошим, маєш робити те й те. Я вважав, що Богу потрібні лише справи. У 13 років Ден дізнався, що алкоголь допомагає позбутися почуття провини. я відчував силу. Я позбувся стром'язливості, почуття неповноцінності. Я знайшов шлях найменшого опору, який дав мені прийняття на час закінчення школи. В дена були підроблені документи. і Він щодня випивав. Потім друг дав йому спробувати мед. Це було схоже на моряка Папая і шпинат. Мені здавалося, що я тверезий і сильний. Алкоголь надав мені сміливості, а медсил. сил. люди думали, що я з'їхав з глузду, тому що я багато бився. Мені подобалося відчувати все це. Мені було приємно бачити повагу. Незабаром після цього його вигнали зі школи, в якій викладав його батько. Це було принизливо. Мені було важко. Я розмовляв із сином, але це був не той Деніел, якого я знав. Одного разу він сказав, що вб'є мене. Це було жахливо. Ми його не впізнавали. Ден почав продавати наркотики, щоб заробляти гроші на мед, і пішов працювати у барі. Незабаром він став костоломом одного наркоторговця, безпорадно спостерігаючи за тим, як їхній син знищує своє життя. Його сім'я продовжувала молитися. Він зробив нас банкрутами. Щотижня в церкві закликали вийти наперед для молитви. Я виходив, і говорив: Господи, я молюся про виконання Твого Слова. Нам потрібне чудо. Вони намагалися допомогти мені, але я не хотів слухати. Я був жорстоким і агресивним. До 29 років Ден став ховатися від закону. Його вважали озброєним і небезпечним. Його обличчя показували в місцевих новинах, і тоді батьки вирішили повідомити поліції, де він перебуває. Дена заарештували і засудили за продаж наркотиків. чекаючи вироку, він узяв до рук Біблію. Це був момент двічі, і я не знав, що робити. Я сказав Боже, проговори до мене. Коли моя рука відкрила Біблію. То потрапила на 17-й псалом. Він торкнувся мене. Я побачив, що Бог зробив для царя Давида. Це зламало мене. Я запитав ти добрий? Тут сказано, що ти добрий. Я ж був поганим, я не знаю, що робити. Ти потрібен мені? Чи готовий ти прийняти мене? Ден заново присвятив своє життя Богу того дня. Наркотики стали викликати у мене відторгнення. Я не хотів торкатися алкоголю, і мету не бажав мати з ними нічого спільного. Дена засудили на 12 років. Прибувши до в'язниці, він пішов на служіння, сповідував свою віру в Христа і охрестився. Він каже, що коли повернувся в камеру, там був Бог. Я відчув запах дощу. Я не розумів, що відбувається, але відчував присутність Духа Святого. Він буквально сидів поруч зі мною на лаві. Я пам'ятаю, як він звертався до мого духу. Я з тобою. Я буду з тобою. Все добре. Я знайшов спокій і розраду в цьому Ден мав відсидіти 12 років, і він почав просити Бога про те, щоб йому скоротили термін. Але через рік перебування у в'язниці його молитви змінилися. Я сказав: Боже, знаєш, я довіряю тобі. Якщо я повинен провести у в'язниці наступні 10 років, то я буду знати, що ти хочеш бачити мене тут. Я віддаю тобі мою волю. За два місяці його покарання переглянули. і Ден вийшов з в'язниці вільною людиною. Батько одразу ж побачив зміни в ньому. Це було дивовижно. Він підійшов до мене й обійняв. Це той день, якого ви бачите зараз. Він сповнений радості і щастя, наповнений Духом Святим. і Любить Бога. Мій син повернувся. Я ніколи не ставився до того, що сталося, як до даності. Я ціную те, що Бог зробив для мене. Невдовзі Ден одружився, і в нього з'явилися діти. Він служить у церкві та в громаді, навчаючи тих, хто проходить курс відновлення. Бог вірний і добрий. Він бажає нам кращого і піклується про наших дітей. Молитва сильна, батьки, бабусі, дідусі. Продовжуйте молитися за своїх дітей, бо Бог чує ці молитви. Вам не потрібно очиститися, щоб він прийшов і почав працювати. Ісус прийшов і Його кров зробила вас праведними перед Богом. І незважаючи на безліч моїх помилок, Бог дивиться на мене і любить мене так само, як Ісуса. Не думаю, що я у повноті усвідомлюю це, але це несе свободу, і кожен має пережити це. Коли він каже, що кожен може пережити це, то говорить на особистому досвіді. Ви можете пережити те саме. Я упевнений в цьому. Біблія обіцяє нам, що Бог явить себе вам. Хіба це не чудово? Він прийде до вас. Коли ви шукатимете мене всім серцем, то знайдете. Ось обідниця для вас. Усі обітниці Божі, так. І амінь. Коли ви розумієте це, коли шукаєте його усім серцем, то знайдете, це було послання для Ізраїлю, який відступив. Цілий народ залишив Бога. Але Він дав їм обітницю. Їм потрібно було лише не вернутися. Для Дена все вирішилося під час молитви у в'язниці. У нього не було інших варіантів. Він потягнувся за Біблією і сказав: Господи, проговори до мене, і Бог проговорив. Бог прийшов до нього і не один. Він приходитиме до вас щодня. Якщо ви будете просити Його про це, шукайте його присутності. Шукайте Його обличчя. Він теж шукає вас. Зверніться до нього і скажіть, я готовий жити так, як ти задумав. Ось що зробив ден. І він пережив зустріч із дивовижним спасителем, який підняв його і звільнив. Він звільнився від в'язниці. ви можете теж отримати свободу, де б ви не були. Якщо ви хочете цього, то давайте просити разом. Бог просто зараз зробить для вас те, що зробив для Дена. Це не якісь ігри з ним, ні. Попросіть мене всім серцем. Ви повинні сказати. Я готовий. Ти потрібен мені. Я не можу зробити це сам. Врятуй мене, будь зі мною, прийди до мене. Скажіть це від щирого серця, і він відповість вам. Давайте зробимо це, помолимося. Ісусе, вимовте Його ім'я в голос. Ісусе, я волаю до Тебе. Я бачив, що ти зробив для Дена. Я чув, що ти робив для інших. Ісусе, зроби це для мене. Прийди для мене. Я хочу пізнати тебе, пережити твою присутність у моєму житті, Ісусе, я відчиняю двері свого серця, і прошу, щоб ти прийшов. Я прошу, щоб ти простив мені всі мої гріхи, щоб ти звільнив мене від усякого рабства, в яке я потрапив. Господи, я віддаю все тобі, я віддаю тобі моє життя, зміни мене і онови. Я прошу про це в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі, радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. з дитиною на стегні та глечиком води на голові. Дуар щодня проходила багатокілометровий шлях, аби набрати води з брудного струмка. А вона молила Бога, щоб він допоміг їй. І Бог використав вас, щоб відповісти на її молитви. Щодня Дуар проходила шість кілометрів, щоб набрати питної води для своєї родини. Вода у струмку брудна. Я викопую невелику ямку і чекаю, коли вона наповниться водою. Потім проціджу її через тканину у свій глечик. Мені треба десь півтори години, щоб його наповнити. А потім я несу його додому. Сім'я Дуар бідна. Вона належить до однієї з найнижчих каст у їхньому суспільстві. Усі аспекти їхнього життя просякнуті дискримінацією, навіть питання доступу до води. Раніше Я ходила до відкритого колодязя, щоб набирати воду. Але потім місцеві викинули мій глечик і сказали, щоб я більше не приходила туди. Тоді я почала ходити до річки, у той час я була вагітна пізніше в одній руці я несла дитину, а іншою підтримувала глечик на голові. Це було дуже важко. У розпачі ця сім'я викопала свій відкритий колодязь. там виявилася погана вода. У ній водилися жаби, комахи, і через неї наші діти сильно хворіли. Сім'я дуар вірить у Христа, і тому почала молитися. Під час усіх цих труднощів ми молили Бога, щоб він дав нам чисту питну воду. І Бог відповів на їхню молитву через помісну церкву та програму чистої води операції благословення. Коли пастор розповів нам, що ця сім'я відчайдушно потребує води, ми викопали колодязь біля їхнього будинку і принесли надію сім'ї Дуар та її селу. Ми усі дуже зраділи, особливо діти. Це чудовий дар від Бога. Усе село святкувало. Цей колодязь став символом єдності. Ми нікого не дискримінуємо. Усі мають доступ до цієї криниці. Команда операції благословення також розповіла людям про санітарію та запобігання хворобам, що передаються водним шляхом. Ми робимо усе для того, щоб наші домівки і місцевість біля колодязя залишалися чистими і безпечними. Тепер мої діти і тварини п'ють чисту воду без хвороб, і ця вода знаходиться так близько додому, що у мене вистачає часу на домашні справи. Я вдячна усім, хто зробив нам такий подарунок. Нехай Бог благословить вас. Нехай все у вас буде в надлишку. Я знаю, що дуар живе далеко від нас, але чи ви можете собі уявити, як це щодня приділяти стільки часу тільки для того, аби набрати воду у брудному джерелі? через таку воду і людям, і тваринам стає погано. Але така була реальність дуар. А потім Бог через вас відповів на її потребу. Я хочу подякувати членам клубу 700. Немає нічого складного у тому, щоб подивитися такий сюжет і пожаліти їх. Але ви зробили більше. Ви прийшли на допомогу. Я люблю ці водні проєкти, тому що вони торкнулися не тільки дуар, а всього її села. Це зробили ви своєю щедрістю, співчуттям. І готовністю жертвувати. Якщо ви ще не стали членом клубу 700, приєднуйтеся до нас, щоб ми могли робити більше подібної роботи в різних куточках світу. Усе це стає можливим тільки коли ми об'єднуємося. Для цього зовсім не обов'язково віддавати великі суми грошей. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. СІБІН ЕМАНУІЛ. Її мати акторка, а кузина володарка рекорду Гіннеса за кількістю режисерських робіт серед жінок. Тож нікого не здивувало, коли Джея Сухда сказала рідним, що теж хоче піти в кіноіндустрію. За наступні 50 років вона стала однією з найбільших зірок південної Індії. Володарка безлічі нагород, актриса. Джея Судха Капор знялася більше ніж у 350 фільмах. Вона виросла у відомій індуїзькій родині. Її тітка відже Нірмала була відомою актрисою і режисером. Джея судха хотіла піти її стопами і дебютувала в 12 років. Вона домоглася успіху, але її не уминув серцевий біль. Після того як вона втратила чоловіка, з яким прожила 32 роки, і сама ледь не загинула. Джея судха побачила те, що назавжди. Змінило її життя Джезувда сьогодні з нами. Вітаємо вас у клубі 700. дякую, Террі. у вашої сім'ї дивовижна історія у світі кінематографа і шоу-бізнесу. Що спонукало вас зайнятися цим? Розкажіть, будь ласка, я їздила на зйомки зі своєю тіткою я була її улюбленою племінницею. і десь у вісім чи дев'ять років я поїхала з нею на зйомки фільму і там мене запитали: хочеш потанцювати? А вони якраз знімали пісню. а в Індії більшість фільмів ідуть з піснями, танцями. І звісно, я погодилася. А вони увімкнули музику, і я почала танцювати. Тоді я й вирішила, що хочу стати акторкою. А що батьки сказали на це? Ваша мама теж у цій професії, іноді батьки не хочуть, щоб діти йшли їхньою дорогою. Так і було. Але бабуся переконала мого батька, а вона сказала, їй лише 12. А якщо їй не сподобається, то вона зможе піти у будь-який момент. через багато років ви досягли успіху і вийшли заміж. Під час медового місяця ви пережили неймовірну зустріч, яка змінила ваше життя. Розкажіть про те, що трапилося з вами. Ми поїхали на курорт у Бангкоку у Таїланд. Я не вмію плавати. Я боюся води, незважаючи на те, що знімалася у безлічі фільмів. Мене завжди щось утримувало від океану. Океан. Так, тим більше, якщо не вмієш плавати. Отже, ми поїхали на пляж, і мій чоловік сказав: давай покатаємося на водному мотоциклі. А я сказала: та ні, я краще подивлюся. Я була не готова, і він пішов кататися. Йому це подобалося а ближче до вечора він сказав: Я хочу, щоб ти покаталася зі мною хоча б раз. Я буду поруч. Не хвилюйся. Усе буде добре. Розумієте, я не хотіла, але у нас був медовий місяць. І я не хотіла розчаровувати чоловіка. Я сказала гаразд, якщо ти кажеш, що подбаєш про мене, то я згодна. Ми сіли на водний мотоцикл, і ось що сталося. Там був лише один рятувальний жилет. Оце так. А нас було двоє. Це було в неділю, і в них закінчилися рятувальні жилети. Мій чоловік не подумав, що якщо я не вмію плавати, то жилет треба дати мені. я запитала його про це, але він сказав, що жилет має бути на тому, хто перебуває за кермом. І ми поїхали кататися. Я заплющила очі, бо я не хотіла бачити океан. Через кілька хвилин стало дуже тихо. І я почула страшний звук вітру. Мені було страшенно некомфортно. Ми їхали дуже швидко, і я почала втрачати рівновагу. Я почала кричати, але він не чув мене. Я сказала: я ледь тримаюся, я можу впасти. А він сказав, я не чую тебе. І тоді я зірвалася. І ви впали у воду. Я розуміла, що це кінець, тому що я не вмію плавати, а піді мною був океан. Гадала, що це останній день мого життя. ви думали, що помрете? Ні, до того як я впала у воду, я закричала, бо, звісно ж, думала, що помру. І я закричала. Боже, врятуй мене, Я могла звернутися до своїх індуїстських богів, бо знала тільки їх. Але саме тоді я вимовила Ісус Христос. Розумієте? І тільки тоді я впала у воду. Я почала тонути. Я намагалася врятувати себе. намагалася затримати дихання. Ну, знаєте, як це буває, так? Я хочу поставити ще одне запитання, тому що в нас залишилося небагато часу. Довгий час ви не визнавали Ісуса. А потім ви розповіли про нього своїй родині, а після них і своїм фанатам у вашій культурі домінує індуїзм. Як люди відреагували на це? Чесно, не дуже добре. у мене були труднощі з тим, щоб пояснити усе це своїй родині. адже моя мама була індуїсткою, а батько християнином. І після того, як я розповіла їй про це, я думала, що вона скаже щось таке, чим поранить мене. але вона сказала: думаю, він чекає на тебе. Тобі час іти. Це сила і ісуса. Коли щось загрожує вашому життю, він поруч. Він був поруч, і Джейсухдою і буде поруч із вами покличте ім'я Господа, коли ви потребуєте його. Дякую, що були сьогодні з нами. А закінчимо ми з віршами. З Ісаї. він дає стомленому силу і знеможеному дарує міцність. Нехай Бог благословить вас.